Оскар хоче професійно битися, і я платитиму за його тренування.
Змагання.
Те, чого я тебе навчив, не для змагань.
Як повірити в себе, якщо не змагатися з іншими?
Навіть якщо змагатимешся, пообіцяй, що не використовуватимеш стиль, якого навчився.
Тут має бути якийсь зв'язок. Ніхто більше так не б'ється. Ти маєш знайти його.
Твій наставник, він тут?
Цей тип.
Ті хлопці шукали містера Девіса.
Хто вони?
Вбивці. Що ти зробив, що вони хочуть тебе вбити?
Я знищив їхнього боса і більшу частину його організації. Вони полювали на мене роками.
Цей чоловік елітний солдат, і ми маємо про це подбати.
Він нагадує мені якогось чорного Рембо.
Кинь зброю, або я вб'ю його!
Відпустіть його, і ніхто більше не постраждає. Не тримай пістолет боком.
Я просто трохи заіржавів. Я серйозно називатиму тебе Рембро. Ні-ні-ні, чекай, вибач.